Обстріл Полтавщини ракетами, що пошкоджено, останні заяви Трампа по Україні і нашим ресурсам і реконструкція Дарницького шляхопроводу в столиці. Як надовго закриють переправу? Про все це докладніше за мить. Ви дивитесь ТСН Онлайн. Я Іван Костроба. З вас лайк, підписка. Ми починаємо. Зранку окупанти нанесли авіаудар по Омельнику, це Запоріжжя. Троє людей поранені. Вибуховою хвилею і уламками потрощило приватні будинки, господарчі споруди. Допомога медиків знадобилася жінці і двом чоловікам. А напередодні ворог вгатив по 11 містах і селах регіону. В селі Таврійському внаслідок авіаудару загинув 29-річний чоловік і ще один дістав поранення. У Гуляйполі поранено жінку. Російськими снарядами і бомбами потрощено майже три десятки осель. Не вщухає ворожий вогонь на Донеччині. Внаслідок ворожого обстрілу Покровська постраждав місцевий житель і ще один поранений в Леонтовичах. У Костянтинівці влучання у підприємство, там також є поранений. 15 приватних осель зазнали руйнувань під час атак на Мирноград і селище Шевченко. У Райгородку під російський вогонь потрапили 14 будинків. Масштабний обстріл Полтавщини. Ворог випустив по області 19 ракет різних типів. Про це повідомляють у повітряних силах. Під прицілом знову критична інфраструктура. Внаслідок масованого обстрілу росіян без газу залишилося 9 населених пунктів області. Пошкоджень зазнали виробничі потужності групи «Нафтогаз». Про це повідомляють в компанії. На щастя, обійшлося без постраждалих. Нині фахівці роблять все, аби стабілізувати ситуацію. Крім того, в Україні почали застосовувати екстрені відключення електроенергії. І, як пояснив профільний міністр Герман Галущенко, крок вимушений, аби мінімізувати можливі негативні наслідки цих обстрілів. Бо окупанти гатили по системі вночі і вранці. Подробиці пообіцяв згодом. Чи варто боятися затяжних відключень та про готовність України до чергового масованого терору росіян, ТСН розпитала директора Центру досліджень енергетики Олександра Харченка. І ось що він сказав.
Ну, ситуація об'єктивно складна, і за умови, що середньодобові температури будуть наступні 1,5-2 тижні на рівні мінус 7, мінус 9 градусів, як то, власне, кажуть метеорологи, то ну, певні обмеження споживачів практично неминучі. Наразі вдається оминутися обмеженням промисловості і дуже невеликої кількості споживачів лівобережжя. Але якщо морози триватимуть, то цілком ймовірні певні обмеження і в національному масштабі. Я думаю, що за тієї ситуації, що є зараз, це мова йде про одну чергу від обмежень, не більш того.
Порожні вулиці і розбиті хати. Село Новопідгорне притулилося на східному краєчку Дніпропетровщини. Ворога тут не лише чути, а вже майже і видно. До лінії фронту менше 5 кілометрів. Більшість жителів вже покинули свої домівки, бо до села дістають усі види російського озброєння. Відчайдушні спроби вивезти тих, хто залишається, роблять волонтери, поліція, місцева влада. Як усе відбувається, бачила кореспондентка ТСН Анастасія Невірна.
Спорожніле село, на парканах написи «Живуть люди», майже кожна хата пошкоджена. Поліція разом із селищним головою приїхали вивозити чотирьох самотніх літніх жінок. Вони довго терпіли обстріли, бо не хотіли залишати домівки, але врешті наважились на евакуацію.
Що, ви готові зараз їхати?
Та, той, що приготовляла, звісно.
Готові? Багато речей у вас?
Та ні, не багато. Ось, і тут і фотографії, і тут
Взяти з собою багато не виходить. У кількох торбинках пані Віра вмістила усе, що нажила за 73 роки.
А у вас є десь автомат, щоб світло виключити? Автомат? Чи ото пробки у вас?
Хвилюється, боїться щось забути.
є он той щотчик на вулиці.
На вулиці. Документи саме головне, щоб ви взяли. Документи. Не спішіть, все ми встигнемо.
Присівши на ліжко, аби віддихатись, розповідає, як минула ніч.
І сьогодні ночі прямо куку аж наче кровать підбігала. Понімаєте? От. Ну, і одна в дворі. Усіх поховала.
Зачиняє хату, а руки не слухаються, голова паморочиться, зізнається і в пошуках сил притуляється до рідних стін.
Ти боїться.
Далі, спираючись на руку голови громади, вперше за багато років покидає дім.
Так, не жалкуйте, все нормально. Головне, щоб живі і здорові були, а то все.
Здоров'я таке.
Вернемося, вернемося. Скоро вернемося.
А за іншими адресами евакуаційну групу чекають суцільні відмови. Жінки виїздити передумали.
Не хочу.
Слухайте, ну тут же ж людей нема, вам же ну хліба принести ні.
Я знаю, хліба мені принести.
Потужний вибух лунає просто під час розмови. Жінка здригається всім тілом, однак рішення не міняє.
І всю жизнь хворію.
Хворієте, ну.
О, не хочу.
Все, виліз.
Тут я дома хоч побалакаю, там і балакать не дадуть.
А з ким ви тут?
Не погоджується на евакуацію пані Ольга, каже, немає грошей, аби вижити поза рідною домівкою.
Ну що, ми приїхали по вас.
Чого, я не їду ніде. Ребята, з моєї пенсії 2700 і кудись десь їхати.
Ні, так вас там будуть і кормити, і поїти, і одівати, і допомогу.
Я поки двигаюся.
Сусідські хати порожні, повітря тремтить від вибухів, але пані Ольга переконує, якось дасть собі раду.
Ну, спасибо. Мені 72 роки. Я прожила весь вік отут, в цьому селі родилась, прожила, і я буду десь виїжджати.
Я знаю.
Це для мене дико.
Тож до лікарні, де тимчасово розміщують евакуйованих, врешті доїжджає лише пані Віра.
Добрий день. Привезли вам бабушку. Девушку привезли.
Усе наживала.
І приходиться бросати. Звісно, хочеться ще пожити. А воно бо яка старість.
Евакуація у Межівській громаді не оголошена, каже селищний голова. Однак напередодні з Новопідгородного вивезли останню малечу.
Практично всіх дітей, які з батьками, які там проживали, ми на сьогоднішній день вивезли, і сьогодні вони перебувають в таких безпечних місцях.
Тут, на самісінькому кордоні Дніпропетровщини і Донеччини, після 2014-го осіло близько 5 тисяч переселенців. Багатьом з них вже вдруге доводиться шукати новий дім. Усім, хто виїжджає, селищний голова обіцяє – громада житиме.
Сьогодні я думаю вже про завтра. От сьогодні я думаю про завтра, і я чудово розумію, що необхідно буде створити умови тут, щоб люди повернулися. Це для мене саме головне, тому що не кошти, не інвестиції, ніщо по порівнянні з тим, що повинен бути людський потенціал.
Але поки через наближення фронту хати лише порожніють. У найсхіднішому селі громади, Новопідгородному, із 700 жителів залишилось близько 70. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, ТСН 1+,1.
Синьо-жовтий стяг над Торецьком. Сьогодні наші бійці вивісили український прапор на вежі в районі відділу поліції в місті, за яке щодня точаться запеклі бої, і половина якого під контролем наших військових. Це сигнал окупантам. Торецьк – це Україна. Напередодні державний прапор замайорів над шахтою «Центральна» у середмісті Торецька. Прапор вивісили бійці батальйону безпілотних систем «Ворон», Волинська окрема механізована бригада. Відео показали в соцмережах. Наші захисники продовжують нищити ворога. За минулу добу ракетні війська і артилерія Сил оборони вразили 6 районів зосередження особового складу, 6 артилерійських систем і 4 інших важливих об'єкти російських військових. Росіяни продовжують штурмувати позиції наших військових біля Вовчанська, на Харківському напрямку, Часового Яру на Краматорському відтинку і в районі Водяного на Покровському напрямку. Гарячими залишаються також Куп'янський, Лиманський, Сіверський і Новопавлівський відтинки фронту. Там збройні сили щодня відбивають десятки ворожих атак. На Курщині українські військові відбили 27 атак. Всього ж протягом минулої доби вздовж всієї лінії фронту відбулося 139 бойових зіткнень. І про ворожі втрати на сьогодні від початку повномасштабного вторгнення вбитими і пораненими окупанти втратили вже майже 852 тисячі осіб. За інформацією Генштабу, лише за останню добу ворогів мінус 1390 вояк. Також завчора українські оборонці знищили 31 одиницю броньованої техніки противника, 44 артилерійських системи і вже розтрощено 1275 систем реактивної артилерії окупантів, понад 1000 систем ППО, 24 тисячі 755 безпілотників тактичного рівня і 3056 крилатих ракет. На сьогодні збито 370 російських літаків, 331 гелікоптер, а ще знешкоджено 28 кораблів і катерів і одну субмарину.
Їх мало хто чує і бачить, але ворога вони змушують дрижати. Вибухи на російських аеродромах, нафтобазах, заводах, знищені ворожі ешелони з пальним – це їхня робота також. Мова про 14-й окремий полк безпілотних авіаційних комплексів Сил безпілотних систем. Його підрозділи працюють по всій лінії фронту і сотнями знищують техніку окупантів, а ще проводять операції з глибинного враження на території Росії і нищать ворожі стратегічні об'єкти. Більше в сюжеті кореспондентки ТСН Анастасії Невірної.
Лічені хвилини на підготовку, і хлопці одразу стають до роботи.
Фізрук, фізрук — це стріла, включайте телеметрію.
Кожен добре знає свою зону відповідальності. Від злагодженості залежить не лише успіх, а часто і життя побратимів.
Нам треба максимально все робити швидко, тому що ворог теж розуміє, і працюють розвідники їхні, і так, ну, часу нам мало на все, на підготовку. Чим швидше ми це все виконаємо, тим буде у нас кращий результат і ціль буде, ймовірніше, більш уражена.
Небо перевірили, програму налаштували, готуються до пуску безпілотника.
Є. Право опусти чуть. Право, право опусти. Є.
Щойно підтверджують ціль, робота починається.
Пуск по готовності!
Плюс пуск по готовності. Пуск через 3, 2, 1.
Показати запуск цього дрону «Камікадзе» із системою самонаведення ми не можемо з міркувань безпеки, а от наслідки його роботи – залюбки.
Боєприпаси.
Цей підбитий ешелон мав доправити тисячі тонн пального окупантам на запорізький напрямок, але у сил оборони були інші плани. СБУ підірвали колію та зупинили потяг, а оператору 14-го полку вдарили по головній і хвостовій частині дронами «Камікадзе». Далі вже нерухому мішень добивали хаймарсами, які коригували оператори з ГУР.
Це була така важна логістичний шлях, яким противник забезпечував підвоз боєприпасів, палива і всього, що треба було для переднього краю противника. Ця залізнодорожна гілка була зупинена, ну, як мінімум на неділю.
Але будь-яка вдала робота зі знищення починається із розвідки, кажуть бійці, тож працюють разом.
Хлопці з розвідки коригують нас, наводять ближче на ціль. Тим самим ми вражаємо ціль з качественною підсвіткою розвідувального БПЛА.
За розвідку у 14-му полку відповідають ось ці хлопці.
Наша основна задача – знайти ворожу техніку, ворожий особовий склад та знищити його.
За позивним легко здогадатись, звідки цей боєць.
Теж неспокійно, так. Та воно третього року народилося.
Кавун з Херсону. Вибрався з окупації, доєднався до лав ЗСУ.
Так, ми пишемо.
Безпілотники обрав, бо, каже, зрозумів, нині вони найефективніша зброя.
Як то кажуть, на англійській мові це game changer.
Це загалом міняє суть війни. Не наражаючи на небезпеку особовий склад, ви можете досягати успіху на полі бою.
Задача Кавуна – скоординувати роботу усього підрозділу.
Небо чисте.
Плюс, плюс.
Далі вже праця колективна, хтось з бійців збирає та запускає розвідувальні крила, інші коригують. Енді стежить за моніторами, він – очі підрозділу.
Я як працюю як оператор, я очі. <laughs> Хоча своє сідає. <laughs> Саме цікавіше це коли ти <laughs> не коригуєш, а підтверджуєш ціль, збиття ціль. Ну, тобто, це <laughs> саме ярке.
Вони вражають особливо важливі цілі як у зоні бойових дій, так і на території Росії. Серед підтверджених на рахунку 14-го полку тільки за останній місяць Смоленський авіаційний завод, військовий аеродром «Енгельс-2» та нафтобаза «Кристал», що розташована поруч. А ще десятки російських систем ППО, ешелони з пальним, важка техніка. І це лише ті операції, про які вже можна говорити вголос. Вибухових подарунків для ворога, кажуть хлопці, у них ще чимало. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, ТСН 1+,1.
Україна погодилася надати США доступ до видобутку рідкісноземельних мінералів вартістю в 500 мільярдів доларів. Про це заявив американський президент Дональд Трамп. Така угода нібито буде в обмін на військову допомогу. Очільник Білого дому у коментарі Fox News вкотре заявив, що в Україні надзвичайно цінна земля з точки зору мінералів, нафти, газу, і що він хоче якихось гарантій в обмін на сотні мільярдів, які Вашингтон витрачає на Київ. Також Трамп додав, що розраховує на таку угоду незалежно від того, як будуть розвиватися події з війною і можливими перемовинами, і навіть допустив, що Україна перейде під російський контроль. Тим часом видання The Telegraph довідалося, що адміністрація Трампа призупинила розробку мирного плану по Україні, щоб врахувати думку європейських держав.
Olivia Troy worked for me. I fired her. The reason I fired her was her performance had started to drop after 6 months working on the task force as a backbencher.
Проконсультуватися з союзниками по НАТО нібито пообіцяв посланник американського президента Кіт Келлог, але певні пункти мирного плану посадовець таки має представити на Мюнхенській безпековій конференції.
She was responsible for coordinating not
А ще Кіт Келлог зовсім скоро планує відвідати Україну з візитом, про це оголосив Дональд Трамп. А президент України Володимир Зеленський зазначив, що вже цього тижня прибудуть високі гості з Вашингтона, однак не уточнив, хто саме це буде.
We're ready for the opportunity to continue to serve. I'm very honored by it to be coming back, and I'm very
На цьому тижні будуть деякі люди із команди президента Трампа серйозні у нас в Україні до ще Мюнхенської конференції. Потім буде Мюнхенська конференція, у мене буде там ряд зустрічей із віце-президентом. Також будуть зустрічі із командою президента Трампа, і у моєї команди будуть окремі там зустрічі, розмови, <clears throat> робота, скажімо так. Після цього буде продуктивна робота і в Україні з колегами із Сполучених Штатів Америки.
Пишіть, як ви ставитесь до усіх цих трампівських пропозицій по Україні, про всі ці обіцянки і обмін на ресурси, чи домовляться, і головне, чи дотримують свого слова. Чекаю ваших думок в коментарях під цим випуском. Ну і, звичайно ж, лайк, підписку. Ми продовжуємо. Капітальний ремонт. У Києві розпочали реконструкцію шляхопроводу поблизу станції метро Дарниця. З 8 лютого рух мостом на перетині вулиці Будівельників з Броварським проспектом закрили. Дорожні служби вже розпочали будівельні роботи. Що планують замінити, коли завершать ремонт і чи спричинила реконструкція транспортний колапс в столиці, бачила Наталя Ткачук.
Сотні машин, які розтягнулись в кілометрових заторах. Так нині виглядає під'їзд до Дарницького шляхопроводу. Він розташований на перетині вулиці Будівельників і Броварського проспекту. Рух в напрямку правого берега тут був в години пік ускладнений і зазвичай, а реконструкція, яка розпочалася 8 лютого, створила додаткові незручності. Шляхопровід збудували і відкрили в 1963 році, і відтоді за понад 60 років експлуатації капітальний ремонт тут проводять вперше. Міська влада визнала міст аварійним і нині на місці працюють дорожні служби та спецтехніка. Вони розпочали роботи з розбирання конструкції шляхопроводу, демонтують зношене мостове полотно, прогонові будови, опори та фундамент і планують його замінити. Через ремонтні роботи частина дороги на Броварському проспекті нині перекрита, не рухається транспорт і самим Дарницьким шляхопроводом на період реконструкції. Рух тут буде здійснюватися за тимчасовою схемою дорожнього руху. Її можна побачити на карті. Змінить маршрут і громадський транспорт із 10 лютого і до кінця реконструкції шляхопроводу курсуватимуть додаткові тролейбуси. Їх розклад можна побачити на сайті КМДА. За попереднім прогнозом міської влади, завершити ремонтні роботи і відновити рух шляхопроводом мають майже за рік, до 30 листопада. Наталія Ткачук, Роман Рєпа, ТСН 1+1.
Сильні морози та сніг – все це в Україну приніс циклон на ім'я Юліан. Він продовжує ширитись країною. Така морозна погода протримається до 15 лютого, про це повідомляють синоптики. Найхолодніше буде на заході країни, там стовпчики термометрів сягатимуть мінус 12. В інших областях температура триматиметься від мінус 5 до мінус 9. Легкий сніг, який зберігатиметься завдяки стійкому морозу, синоптики прогнозують у Карпатах. На решті території також без значних опадів.
Чи чекаєте ви вже весни, чи з такою зимою, яка була до сих пір, скучили по сніжку? Пишіть про все це в коментарях під цим випуском і не забувайте підписатись. Це ТСН онлайн. Наступний випуск о 14 годині.